Отже, що буває, коли звичайний працівник лікарні вирішує кинути виклик системі? Сьогодні ми розберемо одну історію, де буквально кожен крок задокументовано. Історія, яка, знаєте, почалася з одного єдиного листа, а переросла у справжнісіньке протистояння.
Просто уявіть собі на хвилинку. Людина повідомляє про можливу корупцію, а вже за кілька днів отримує ось таке. Лист, де йдеться не про суть скарги, а про її психологічне здоров'я. Саме з цього документу, по суті, і починається вся ця історія.
А тепер погляньмо на дати. От просто зверніть увагу. Минає всього п'ять днів. П'ять! Між поданням скарги і, власне, відстороненням від роботи. Погодьтеся, це, ну, дуже стрімка реакція, правда ж? І от саме цей короткий, п'ятиденний відрізок часу, по суті, і запускає весь цей великий конфлікт.
Ця історія – це без перебільшення справжній документальний трилер. Ми з вами крок за кроком пройдемося по всіх паперах, щоб зрозуміти, як звичайна, здавалося б, скарга перетворилася на справу, що дійшла до найвищих антикорупційних органів країни.
Так, з чого ж усе почалося? А почалося все з конкурсу. Конкурсу на посаду директора лікарні у місті Шептицький. Здавалося б, абсолютно рутинна процедура. Але саме тут, як виявилося, і крився корінь усієї проблеми.
Ну, як і належить, для проведення конкурсу створили спеціальну комісію. Погляньмо на ключові фігури. Очолює її Мирослав Пущик, це начальник місцевого відділу охорони здоров'я. Варто запам'ятати це ім'я, бо воно буде центральним у нашій розповіді.
І ось тут ми підходимо до самої суті першої скарги. Виявляється, що троє членів комісії, які мали б об'єктивно оцінювати кандидатів, насправді були прямими підлеглими одного з них. Це, зокрема, юрисконсульт, заступник директора і головна медсестра. Ну тут виникає абсолютно логічне запитання, а чи могли вони бути неупередженими в такій ситуації?
Реакція на відсторонення не змусила на себе довго чекати. Замість того, щоб злякатися, викривач починає діяти ще активніше. І це вже не одна скарга, а, знаєте, ціла лавина офіційних звернень до всіх можливих інстанцій.
Подивіться на цю хронологію. Це ж справжня ескалація конфлікту в реальному часі. двадцять перше січня – перша скарга, вже двадцять шостого – відсторонення. А далі пішло-поїхало. Заяви до поліції, до Національного агентства з питань запобігання корупції. Схоже, людина явно не збиралася здаватися.
І ось що тут важливо. Зверніть увагу, як змінився фокус. Тепер мова йде не просто про якийсь там конкурс. Звинувачення виходять на зовсім інший рівень. Тепер це історія про ймовірну помсту, про фінансовий тиск через невиплату зарплати. Конфлікт, по суті, стає вже особистим.
А тепер давайте на мить відвернемося і подивимося на ситуацію з іншого боку. Хто ж такий цей Мирослав Пущик, голова комісії? В Україні, як відомо, всі держслужбовці зобов'язані подавати публічні декларації про свої статки. Тож давайте зазирнемо в його декларацію, щоб скласти певне уявлення про цю людину.
Коротко нагадаю для тих, хто, можливо, не знає, декларація про активи – це, по суті, такий собі фінансовий звіт чиновника перед суспільством. Він має показати все – зарплату, нерухомість, готівку, автівки. Ідея дуже проста. Суспільство має бачити, чи не живе раптом посадовець не за статками. Це один з ключових інструментів боротьби з корупцією.
Отже, що ми бачимо в декларації? За рік на своїй посаді пан Пущик офіційно заробив триста двадцять сім тисяч гривень. Це його офіційна зарплата як держслужбовця.
Але це, звісно, не все. Дружина пана Пущика, як підприємець, заробила ще сто сорок чотири тисячі гривень. Ця сума також є в декларації.
А ось це вже цікавий момент. Окрім грошей на банківських рахунках, пан Пущик задекларував ще й сто п'ятдесят тисяч гривень готівкою. Тобто це гроші, які він зберігає, так би мовити, під подушкою.
А тепер нерухомість. І тут, знаєте, список такий солідний. Дивіться, є квартира в Червонограді, ще одна в Києві, офіс, будинок із землею, навіть гараж. Але що цікаво, як це все записано. Частина на самого пана Пущика, частина на дружину, а гараж, наприклад, взагалі на те, що така от сімейна географія власності.
Отже, з одного боку ми маємо гострий конфлікт на роботі, а з іншого – доволі значні статки у чиновника, який опинився в центрі цього конфлікту. Як ці дві лінії сходяться? Давайте подивимося, чим ця історія продовжується на даний момент.
На сьогодні викривачу вдалося досягти принаймні одного. Його скарги офіційно прийняті до розгляду. Національна поліція, НАЗК, міська рада – усі ці органи тепер зобов'язані розбиратися в цій справі. Його почули. Але ось у чому вся сіль. Ця історія поки що не має кінця. На момент, коли ми маємо останні документи, розслідування все ще тривають, а людина, яка все це почала, перебуває у абсолютно підвішеному стані. Це, знаєте, такий відкритий фінал у протистоянні однієї людини проти цілої системи.
І вся ця історія, зрештою, залишає нас з одним дуже важливим питанням. В Україні створено цілу систему для захисту викривачів, закони, інституції. Але чи працює вона насправді? І що має статися, щоб людина, яка наважилася сказати правду, не залишилася сам на сам із системою? Це питання, над яким варто замислитись.